Доброго дня. Продаю Honda Giorno AF-70. Чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Ні. На повітряному охолодженні Giorno, вона у нас свіжа. Інжекторна, як я і сказав, свіжих років випуску. Не скажу точно, приблизно там 11, 13, 16 і вище. Зараз обов'язково подивимось, пошукаємо. Але саме цікаве в цьому скутері це, звичайно ж, його дизайн, його стиль, як він виглядає. Ну і він, скажімо так, незвичайний. Це незвичайна моделька. От, в плані стилю, перш за все. Ну і, звичайно ж, економічний стильний скутер. Давайте будемо дивитися по порядку. Так, далі. Задня частина от в такому дизайні, красиві такі стопики, все в хромі, все в чудовому стані. Є таке крило ззаду. Так, задня гума в хорошому стані, відсотків 70. Гарна стоїть фірма ARC. Колодки в хорошому стані. Аморт рідний. От по пластику такий коричневий красивий перламутровий колір. На сонечку він дуже гарно виглядає. В попередніх відео я показував. По розхідничках, варіаторній системі тут також все заводське. Як приїхало, так є. Сидіння також рідне. От, в чудовому стані. От такий багажничок стильний, можна десь його взяти за жопку, закинути, піднести, підвести і так далі. Красиве сидіння, коричневе в тон, в колір скутера, навіть ручки в коричневенький такий колір. Правда, їх трошечки би відмити ще. Далі красиві, знову ж таки, в стиль зеркала, оригінальні, з ним ідуть. Я вам скажу, що такий аксесуар також коштує грошей. Ну і він, звичайно ж, коли у вас в такій красоті скутер, звичайно ж, має бути. Далі тут є наклеєчка про заміну масла на 16600. От бак покажу. Бак тут знаходиться. Чистенький, не ржавий, не брудний, все супер. Так. Тут подивилися. Йдемо далі. Як я і сказав, ручки в коричневому кольорі, як і сидіння. Все в чудовому стані. Пробіг 16800. Заміна зроблена, масло поміняне. Сіли і катаємось. Скутерочок в дуже гарному кольорі. Стильний, красивий, підійде як для жіночки, і для чоловіка. От бачите, є такий карманчик, можна рукавички поставити, водичку, що вам там буде завгодно. Так, далі. Ключик один Honda.
Є. Сидіння відчиняється отак. І все, і відчиняємо. Далі. По лівій частині немає ніяких питань, подряпин, і нюансів і так далі. Звичайно ж, є коврик. Коврик би помити ще трошечки, але нічого. Гарненько, в принципі, все виглядає в такому коричневому стилі, під сидіння, під ручки, воно все от в загальному дуже гармонійно і дуже стильно. Поки воно все рідне. Так, до речі, Giorno у нас такою об'єднаною системою гальмування, які вже йдуть 68-ті також. Ну, нікому не секрет, це 68-ма Honda Dio, просто в красивому ретро-дизайні. От, коли ви гальмуєте передніми, задніми гальмами, відповідно, вам допомагає оця система підгальмовування. Так, а по роках 05.12. Ну, мабуть, 12-го року випуску. Передня гума також ARC, відсотків 50-60, як і задня. Все в чудовому стані. Все дуже красиво виглядає. Вон, бачите, от такий на сонечку колір гарненький. Взагалі, Giorno. От воно їхати не буде 60+, буде 50-55, але буде це робити дуже красиво. От, звичайно ж, економненький інжекторний скутер. Без дефектів, без подряпин. В чудовому стані Giorno. Так, заведемо, послухаємо, як працює. Незручна оця кришка в 68-х, я їх просто не люблю. І в 62-й модельки воно попрактичніше буде. Двигунчик як часи працює, без зайвих, без нічого зайвого, скажімо так. Ідеальна робота двигунчика, без питань. Так, далі. Поворотничків немає на таблові індикатора, але є реле, яке доволі так клацає непогано. Якщо ви геть глухенькі або в наушниках, то тільки тоді ви можете не почути, що у вас працює поворотник. Світло ближнє, дальнє працює.
Красивий скутерок. Така оптика цікава, кругленька. Все в такому кругленькому стилі, ніжному. Немає таких гострих вуглів, все красиво так зализано, заточено. Ну, коротше кажучи, стильненький скутерочок. Зараз я вам покажу, як моїх 1,90 м виглядає на цьому скутері. По посадці, в принципі, звичайна, як і в будь-якого скутера. От 1,90 м мені, в принципі, буде на ньому. Не скажу, що комфортно, але непогано. Проїхатись можна. Ну, як на стільчику, як і на більшості скутерів. От, посадка буде от по такому стилі. Ну і, як завжди, невеличкий тест-драйв, як воно біжить. От, а біжить воно, як і звичайна 62-68 моделька. Ні, не 62, а просто 68, так як це інжекторна варіація. От. По максимальній, наскільки я пам'ятаю, десь в районі 52-55. От, більше ця моделька не їде, та й більше їй, в принципі, не потрібно. Дивіться, як красиво воно все виглядає на сонечку. Дуже, дуже симпатичний і, як я і сказав, в першу чергу стильний скутер, на якому, ну, скажімо так, бажано 35-40 більше не їздити. Він і довше проживе. От, і, звичайно ж, він не призначений для 50-60. Для чого тут і є ця лампочка Speed. Коли ви перевищуєте швидкість більше 35, вона у всіх скутерочків мигає. От, а ні, тут 38-40. Бачите? Мигає ця лампочка і каже, що бажано нам більше 35-40 не їхати. От, і так на всіх 49 кубових скутерах. От, але ж, звичайно, всі хочуть більше, і на коротких відстанях ви можете, от, їхати більше, але ж кажу, знову ж таки, це впирається напряму в ресурс двигуна і так далі. Так, по максимальній, як я і сказав, попробуємо його там розігнати.
Біжить рівно 52, обмежена швидкість оцих. Але от коли він їде 35-40, ну це просто якби, як кажуть, одне задоволення. Він настільки тихенько працює, комфортно, рівненький сам двигунчик по обертах. Ну, коротше кажучи, 30-35 це саме те, для чого якби цей скутерочок. Ну, все супер, мені сподобалось. Комфортний, приємний, стильний апарат, який дуже гарненько виглядає. А дивіться, яка фарба гарна, який він на сонечку красивий. Подобається? Ну давай прокатайся. Ну, красивий. В будь-якому випадку дуже красивий апарат. Виглядає він на всі гроші, як кажуть. Відстав Жорік. Що ти там не їдеш? Ну, для таких невисоких людей він буде, звичайно ж, стильний, комфортний. І він так рівненько, м'якенько працює взагалі. Коротше кажучи, якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчку. Хто хоче придбати, телефонуйте. Такі модельки не часто бувають. Розмитнені, ставляться на облік. А посилання на каталог в описі під відео. Всім вдалих покупок.